А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. І в умовах сучасного світу їй немає ціни. І на таких радісних новинах хочу показати всі троянди, які зацвіли на сьогоднішній день у нашому дворі, у моєму саду. Сьогодні друге червня, прекрасний понеділок, чудовий понеділок. Гертруда Джекіл – найяскравіша і найароматніша троянда в моєму саду. Має чіткий аромат трояндового, трояндової олії. Дуже красива і дуже запашна. Хто любить солодкий рожевий аромат, варто її придбати. Це витка троянда, боїться хвороб, боїться шкідників. Вон два рази бризкано. І вже бачу тля. Квітка тримається декілька днів, відцвітає швидко. Перші квіти крупніші, далі йдуть дрібніші, але має дуже насичений яскравий колір, колір фуксії і дуже сильний аромат рожевої олії. Аромат дуже схожий з трояндою чайною. Так, є така чайна троянда, з якої я збираю пелюстки і роблю варення, пересипаю цукром. Оце воно. Гертруда Джекіл. На підході полка, полка дев'яносто один. І оця красуня неймовірно ароматна. Тонкий аромат фіалок, от дикі фіалки як пахнуть. <laughs> Боже, як же вона пахне. Дуже велика, дуже красива. Величезний розмір квітки. Не знаю, що за сорт. Колись купувала у хлопця, який займався трояндами, який їх прививав. Приблизно одної кольорової гами. Ця наречена. Вона вся застелена квітами. І квіти, до речі, починають рости знизу. Вон знизу квітує вона. Не так, що знизу одне дерево, а зверху квіти. Вон вона цвіте вся знизу. І посередині, і доверху. Тут поруч з нею розпуститься полка, більш такого оранжевого, морквяного кольору. І поруч дуже схожа за кольором. І аромат, <laughs> я не знаю, французьких духів, можливо. Це красуня Amnesty International, витка троянда, квітує букетом. Дуже сильна, дуже міцна, вона молода. І он пустила вже три таких сильних пагони.
Скоро ми вже дочекаємося і її, можливо, вже завтра. Вона більш біла така, більш біліша, але дуже ароматна. Їхні аромати схожі. Дуже сильний, такий ніжний, тонкий квітковий аромат. Взагалі троянди не пахнуть, вони пахнуть травою, але це дуже пахуче. Я зранку виходжу, тут встояти неможливо, пройти мимо неможливо, щоб не посміхнутися. Я, мені доводиться її стримувати, бо вона би вимахала вже метрів, не знаю, шість-вісім. Весь час її кожен рік її жорстко обрізаю. Одна малесенька квітка Сіндерели. Хто знає Сіндерелу, це також це все троянди Девіда Остіна. Англійські шраби, виткі троянди, ґрунтопокривні, чайно-гібридні, вони дуже красиві, але вони дуже бояться вологи, бояться дощу. Навіть якщо нам такі бутони потрапить вода, скоріш за все, що він опустить свою голівку і вже, можливо, навіть і не розпуститься. Сіндерела квітує букетом. Іде стебло, букет, стебло і букет. Дуже красива троянда і дуже ароматна, пахне зеленим яблуком. І моя улюблена Еден Роуз або П'єр де Ронсар. Такою трояндою я засадила весь забор, щоб у мене був забор з такого зефіру рожевого. Вона ще не розпустилася, але вона має і зелений, і жовтий відтінок, і рожевий. Дуже боїться дощику. І має ніжні стебла. Бачите, від вітру поламалося. Цю троянду я також купувала як П'єр де Ронсар Еден Роуз. Але мені щось здається, що вони зробили пересорт. Це саджанці з магазину нікуди сажать. Мені дуже подобається цей магазин. Але інколи вони роблять пересорт. Нам практично немає запаху. Легкий-легкий такий аромат трави. Далекий. Маленька. Цю витку троянду я також купувала як П'єр де Ронсар, але це сто відсотків пересорт. І форма квітки, і колір квітки. Вона гарна. Вона дуже масово квітує. Але це не те, що, чого я просила. Взагалі не буває некрасивих троянд. І вона вже майже зацвіла витка троянда, колись купувала її в Криму. Ще до окупації Криму. Замовила п'ять різних кольорів. Мені прислали всі червоні. Замовляла у Козлової. Козлова, вона і в Африці Козлова. Це така сама троянда, як біля криниці, але тут її менше вологи, більше сонця, і вона не така велика. Але дуже-дуже гарна.
І фіолетова. Вона в цьому році майже вимерзла, я думала, пропаде повністю. Ні, відійшла, навіть хоче цвісти. Це троянда фіолетового кольору. Вона дуже швидко відцвітає і також пахне рожевим маслом. І сьогодні я офіційно відкрила черешнево-полуничний сезон. Вже перших десять бутильків компоту закручено. Активно працюємо. Дуже люблю цей період часу, коли ще є полуниця і вже є черешня. Це дуже смачно, дуже багато роботи, але дуже класно. Все, слава Україні, працюємо.